Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Тім, і ми продовжимо з вами уроки іспанської мови. І на сьогоднішньому уроці ми поговоримо про запитальні слова іспанської мови. І також будемо робити приклади з тими трьома дієсловами, які ми вивчили на попередніх уроках. А саме ser – бути, estar – бути, знаходитися, та ir – йти, їхати. Отож, починаємо. Перше запитальне слово, яке тут маємо, це cómo. Cómo може перекластися як запитальне слово як, а також як запитальне слово який. Давайте подивимося, в яких випадках це як, в яких це який. Наприклад, візьмемо з дієсловом estar. Всі ми, думаю, з вами вже знаємо іспанське cómo estás, яке перекладається як як ти себе почуваєш. В цьому випадку cómo з дієсловом estar, воно перекладається для нас як як. Як ти є, як ти себе відчуваєш, як ти знаходишся. Тобто cómo estás про самопочуття. Якщо ж ми хочемо запитати, наприклад, який цей дім, який цей там хлопець, яка ця дівчина, запитати про опис людини, опис якогось предмету, тоді, наприклад, ми візьмемо дієслово наше ser і поставимо в третю особу. Cómo es? Який він, вона є. Cómo es? Cómo es? Cómo es, наприклад, ну все. Cómo es tu padre? Який твій батько? Яка він людина, як він виглядає, це може бути різне значення. Cómo es, cómo es. Ну, більше як опис зовнішній. Cómo es tu padre? Es alto, високий, так, там, delgado, худий і так далі. Cómo es. Тобто, як, cómo та який. Залежно від ситуації та від дієслова. Треба знати добре дієслова, щоб правильно зробити запитання. Далі. Cuál. Cuál також перекладається який, але зазвичай це вживається, коли в нас є якийсь вибір. І зазвичай після cuál йде у нас дієслово. І найчастіше це дієслово ser. Cuál es tu, наприклад, libro favorito? Яка твоя улюблена книга? Sí? Cuál, коли є вибір з різних книг, так, ми кажемо cuál es tu libro favorito? Cuál es tu número de teléfono? Cuál es і так далі. Який твій номер телефону?
І так далі, коли є якийсь вибір. Далі будемо знову зустрічатися з іншими словами, коли cuál коректно поставити в наступних уроках. Далі, cuándo. Cuándo – це коли. Наприклад, можемо запитати з дієсловом ir. Якщо ми хочемо запитати, коли ти йдеш, коли їдеш, cuándo vas. Cuándo vas? See? Cuándo vas? Коли ти йдеш, коли ти їдеш. Cuándo vas? Cuándo vas? Cuándo vas a España, наприклад. Коли ти їдеш до Іспанії. Іспанія. Cuándo vas a España? Bien. Так, добре, давайте далі. Далі у нас, значить, запитальне слово «скільки», cuánto. Це дуже таке цікаве запитальне слово, тому що воно завжди співвідноситься і в роді, і в числі з іменником. Тобто, якщо, наприклад, у нас іменник, який ми можемо порахувати, значить, чоловічого роду, тоді в нас слово cuánto буде з закінченням s. Наприклад, cuántos coches. Минулого заняття було слово coche – машина. Cuántos coches – скільки машин. Якщо ж це, значить, жіночого роду, відповідно, буде закінчення cuántas. Cuántas casas – будинків, casa – будинок. Cuántas casas. Якщо не можемо порахувати, тоді ми говоримо, наприклад, cuánto tiempo, cuánta gente, те, що не ставиться у множину зазвичай, бо ми не можемо його порахувати. Але ми можемо зараз з вами поставити запитання, наприклад, скільки це коштує. Для цього нам не потрібні іменники, ми просто пишемо, говоримо дієслово cuánto, cuánto та дієслово ser у третій особі. Cuánto es? Sí? Скільки це є? Скільки це є? Фактично, скільки коштує? Cuánto es, наприклад, щось купуємо, підходимо. Cuánto es? Bien. Cuán. Запитальне слово cuán. Воно не настільки вживано, але, значить, в певних випадках його можемо вживати. Наприклад, що ми запитуємо, наскільки велика твій будинок? Cuán Grande es tu casa? Наскільки великий твій будинок? Cuán grande es tu casa? Наступне запитальне слово dónde. Dónde – це де. Dónde, наприклад, dónde, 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 dónde estás? Де ти знаходишся? Так? Dónde estás? Де ти знаходишся? Dónde estás? Значить, наступне. Qué – це що? Qué. Qué, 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 qué. Qué. Ну, тут з цими дієсловами, мабуть, не вийде запитати. Qué es. Не, можна, так? Можна, наприклад, запитати, що це є. Qué es? Qué es? Що це? Qué es? Qué es? Qué es? Qué tal? Qué tal – це фактично як cómo. Як перекладаємо. Воно, в принципі, можна йти і без дієслова. Qué tal? Як справи, так, можна перекласти. Або ж ¿Qué tal estás, можна сказати. ¿Qué tal es, qué tal está tu padre, tu madre? ¿Qué tal? Ну, можна ¿qué tal estás? ¿Qué tal estás? Ну, краще cómo estás або просто qué tal, але можна і так. ¿Cómo estás? ¿Qué tal estás? Quién? Хто? Ну, наприклад, хто це є? Quién es? Хто це? Quién es? Це усі основні запитальні слова іспанської мови, але варто зазначити, що їх може бути більше, коли ми даємо якийсь прийменник. Наприклад, прийменник «а» може, наприклад, він може різні значення мати, ну, наприклад, з напрямком, так? A dónde у нас було на минулому уроці. A dónde – це куди? Воно може писатися як разом, так і окремо. І це куди? A dónde vas? Так, у нас минулого заняття було. A dónde vas? A dónde vas? Угу. Куди? A dónde? Куди? Куди? Наприклад, con – це прийменник, який перекладаємо з. Наприклад, з ким ти йдеш? Con quién vas? Тут вже окремо, але все одно з ким. Con quién vas? Sí? Con quién vas? З ким ти йдеш? Sí?
Con quién vas? З ким ти йдеш? Наприклад, de також ми перекладаємо як з, як фактично відправна точка, звідки, наприклад, de dónde eres, так? De dónde eres. Звідки ти є? De dónde eres. Desde також перекладаємо як відправна точка. Тобто можна спитати desde dónde, можна спитати desde cuándo, це відколи. Давайте запишемо. Desde cuándo, відколи. Це як відправна крапка, точка, так? Відколи. Відколи. Hasta. Доколи. Давайте теж запишемо. Hasta cuándo. Hasta cuándo. Доколи. Para, для. Para qué, наприклад, для чого? Para qué. Для чого? Для що? Для чого? Sí? Давайте запишемо. До. До. Коли. Для чого? Por, por, por. Наступне через. Відоме наше por qué. Через що? Чому? Por qué. Чому? Також можливі інші комбінації з запитальними словами. Головне, щоб підходив зміст. Всім дякую за цей урок. Якщо вам сподобалось, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал. Якщо вам потрібна допомога індивідуальна або хочете займатися в групах, пишіть у коментарях. І до зустрічі у наступних відео. Hasta luego. Adiós.